Дня усім. Сьогодні у нас доволі така цікава тема. Це тема допомоги е, дітям, як правильно залучатися до ігрових та домашніх рутин, як правильно виставити рівні гри. Гра – це один із таких е, перших компонентів, е, з яким дитина знайомиться у своєму житті, вона завдяки грі формує нові навики. Дуже часто у нас є труднощі з саме мовленнєвою стороною розвитку дитини, то за допомогою гри і за допомогою формування правильних ігрових діяльностей ми можемо сформувати правильні сходинки і дати дитині змогу розвивати її та формувати навики. Тут є як використовувати ігрові домашні рутини як можливість для спільної діяльності.